А сейчас мы снова приглашаем сюда Любовь Богуцкую для странички здоровья.
Вітаю братів і сестер на, знову на нашій улюбленій рубриці «Сторінка здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про такий орган, як нирки, і я розповім вам декілька цікавих фактів. Отже, тринадцятого березня відбувся Всесвітній день нирок, і тому я хочу вам ем, розказати дещо більше, ніж просто поради, такі як пийте багато води або уникайте солі. Нирки – це справді герої, вони герої нашого з вами організму, і їхні можливості навіть дивують інколи медиків. Отже, нирки фільтрують більше, ніж здається. Цей парний орган працює без зупинки, очищуючи близько п'ятдесят чашок крові щогодини. А тепер уявіть, що за добу через нирки проходить, проходить близько п'ятдесят галонів крові, тобто це є майже двісті літрів. Це означає, що вони працюють навіть інтенсивніше, ніж наше серце. До речі, якщо одна нирка виходить із ладу, то друга може спокійно взяти на себе її функції, навіть якщо та пошкоджена аж на сімдесят п'ять відсотків. Як нирки допомагають нам дихати? Звучить дивно, правда? Але це факт. Нирки безпосередньо впливають на рівень кисню в крові. Вони містять спеціальні клітини, які відчувають, коли рівень кисню знижується. У такому разі нирки починають виробляти гормон, який називається еритропоетин. Це є той гормон, який стимулює наш кістковий мозок виробляти більше еритроцитів. А більше еритроцитів – більше кисню. І організм краще пристосовується до зовнішніх умов. Саме тому спортсмени, альпіністи, які займаються на високогір'ї, вони часто відчувають підвищену активність своїх нирочок. І вони адаптують організм до нестачі кисню. Отрута зсередини. Якщо нирки перестають нормально працювати, то організм буквально сам себе починає труїти. У крові накопичуються такі продукти розпаду, як білки, токсини, сечовина, і все це починає впливати на наш з вами мозок, серце та інші органи. Люди з термінальною нирковою недостатністю без діалізу можуть відчувати такі симптоми, як непритомність, судоми, втрата свідомості і навіть впадати в кому. Це є ще один аргумент на користь профілактичних аналізів, навіть якщо вам здається, що вас, що у вас все гаразд.
І безрецептурні знеболювальні можуть шкодити ниркам. Здається, що такі знеболювальні препарати медичні, як от парацетамол чи ібупрофен, вони дуже такі легенькі, взагалі легенькі. І вони ж продаються без рецепту, значить вони доступні і все добре. Але регулярне вживання таких е, обезболюючих препаратів може повільно пошкоджити ниркові клітини, і е, це особливо є небезпечно для людей, які хворіють хронічними захворюваннями, і для тих, в кого є підвищений тиск. Якщо ви часто приймаєте такі знеболювальні препарати, то краще порадьтеся з вашим лікарем на рахунок їхньої правильної і безпечної, безпечного прийому і як вони будуть безпечно впливати на ваші нирки. Отже, пам'ятайте, що нирки вони не болять, поки ситуація не стає серйозною. Перевіряйте креатинін, сечовину, швидкість клубочкової фільтрації та аналіз сечі. Навіть якщо видається, наголошую так вам, що якщо вас взагалі нічого не турбує. Профілактичні аналізи і планові О С Д для вас це є must have. Тому бережіть свої нирки, тому що вони працюють на вас двадцять чотири на сім. Дякую.